Мир вам, дорогі гості і підписники каналу. Хто вже почав слідкувати за двома котельнями, одна котельня у Львові, а інша котельня в Київській області, знають, про що у нас йдеться, про що відео. Зараз ми біля ноутбука. На Телеграм пан Руслан прислав відео чергове своєї котельні. Ну, це не буде якби таке <clears throat> повноцінне порівняння, бо я думаю, що пана Руслана там не буде ні часу, ні бажання так все там важити, міряти. Але, ну, наскільки він, я, він пообіцяв просто раніше, він зараз <laughs> не радий, каже, пообіцяв, немає часу все. Ну, то морозу чекав, каже, теж мороз був. О, але наскільки він це, наскільки він е, зможе, максимально теж об'єктивно, прошу людей об'єктивно знімати інформацію. Хто не бачив, в цьому плейлист окремий по котельні в Київській області, котельні пана Руслана, і окремий плейлист по котельні у Львові. Ну, там котельні у Львові були якісь нюанси. Там ми робили, там ми робили, там котел борца, там котел борца, тільки тут котел п'ятдесяточка, а будиночок менший. І будиночок утеплений, там будиночок не утеплений. Для порівняння. Більше того, тут живе сім'я, використовують багато теплої води, постійно працює рециркуляція, там ще сім'я не живе, там будиночок взагалі ще там без дверей, без нічого, ну такий він, без утеплення. Тобто про розхід дров можна побачити, наскільки воно вистачає вже в утепленому будиночку, як що. О, на жаль, ще за цим, за цією серією відео ще всього ми не зрозуміємо, бо ще протопки на, ці, на цьому відео пана Руслана ще не було. Трошки інший будиночок, трошки інше утеплення і по протопках все по-іншому. Хто не підписався, підпишіться, слідкуйте, коментуйте, критикуйте. Головне, не вживайте якось нецензурних чи лайливих слів, чи якийсь образ особистих, бо прийдеться нам видаляти коментарі. Якщо критика і вона конструктивна. От мені подобається пан Memory Box. Він пише напряму, він пише напряму все, що йому не подобається. О, я не погоджуюся з чимось, чимось погоджуюсь, щось він мене не зрозумів, щось я його не зрозумів. Але відчувається, що людина <clears throat> розуміється в справі. У деякі нюанси просто не до кінця може зрозуміти нашу задумку. І розуміється справі, має досвід і пише такі, знаєте, напряму пише коментарі, не підбираючи слів. Мені подобається, не такі, як там, ну, я не, не, не хочу назвати прізвище, аби щось, щось ляпнути, людина не розуміє, про що мова. Такі коментарі, ну, Якщо кажу без образливих слів, без нічого такого, ми їх видаляти все одно не будемо. У нас таке кредо, якби такого каналу, щоб не видаляти коментарі. Добре, не буду забирати багато часу свого і вашого. Дивимося цю серію і, звичайно, набираємося терпіння, набираємося терпіння, чекаємо далі. Мені самому цікаво. Бо це трошки пройшло часу, вже люди пожили. Знаєте, може бути перше, ну, перше враження — це одне діло. Коли людина поживе, вже вона звикає до цього всього, стає для нього якби звичайним, буденним, вже воно буде цікавіше. Дивимося за цією котельнею і аналогічно дивимося за тою, що котельнею у Львові. Хто хоче знайти ту чи іншу, ну, пишіть, чи, я не знаю, залиште посилання. Все забуваю, деколи пообіцяю посилання залишити, можу під цим відео залишити на ту котельню, під тим відео на цю, але я думаю, що легко зайти на наш канал і подивитися, бо вчора було по цій котельні, вчора було по тій котельні, для порівняння. Тобто тут, на, ще раз нагадую, будиночок утеплений, будиночок сто квадратів, скрізь тепла підлога. Ну, як утеплений? Добре утеплений, не то, що там щось таке аж-аж, але соточка базальтова вата і двісті міліметрів дах утеплений, і все. Ну, таке. Ну, вікна там якісні, хороші вікна, хороші двері. Добре утеплений. Не, ну, я би сказав так, стандартно утеплений. Без якогось там фанатизму, без якогось фанатизму. Бочка півтори тони, мідний змійовичок, користується водою. Пишіть, якщо десь щось пан Руслан забуде розказати, просіть його в коментарях. Просіть, бо, по-перше, я сам не знаю, що вас цікавить особливо. Я сам не знаю. Раз, два. Може щось Руслан не згадати, щось не показати. Просіть, що про що він зняв би, будемо його вимагати. Не знаю, скільки він, два-три відео зніме. О, якщо будемо просити, я думаю, що він зніме, ну, щоб було отримати відповіді на всі питання. Вимагати я не маю права, людина теж зайнята, йому, йому сидіти, знімати відео, ну, це по бажанню. Так само, як цей пан Олександр у Львові. Йому просто він, ну, ентузіаст, як то кажуть, <laughs> йому захотілося, він знімає. Не кожен собі може, ну, є час і бажання. Ну, час, по правді сказати, якщо людина має велике бажання, час завжди знайдеться. Дивимося, дивимося, пишемо коментарі. Я з вами прощаюся. Всім приємного перегляду і до зустрічі в нових відео.
Так, вітаю всіх. Е, Значить, показую вам ситуацію. двадцять п'ять, ну, двадцять чотири майже, да, на котлу. Значить, що хотіли зробити? Хотіли сьогодні затопити, але не вийде. Чому не вийде? Тому що ось маємо, скільки тут у нас двадцять вісім, двадцять дев'ять градусів. Тут шістдесят п'ять там чи шістдесят сім плюс-мінус градусів.
Рециркуляція п'ятдесят, сорок п'ять. Рециркуляція сорок п'ять. І будинок двадцять чотири градуси. тридцять градусів підлога, опалення підлоги. Не, не будемо ще сьогодні топити. Думали, що сьогодні ми затопимо, покажемо, як це ми робимо. Але ще потрібно одні сутки почекати. Получається, що ми топили позавчора. Вчора не топили, сьогодні не топимо. Топимо завтра. Троє суток без топки. Топимо раз в три дні при такій температурі. Сьогодні мороз на дворі градусів шість чи сім. Тому ще потрібно почекати один деньок. І будемо вам показувати далі, як ми топимо і як працює ця вся система з теплоакумулятором, півтори тони, рециркуляцією і отаким котлом. Ми його називаємо утилізатор. Він нас утилізує, бачите, сміття ми туди кидаємо, розкажемо, покажемо вам, як ми його чистимо. Бачите, ми його взагалі не чистимо, топимо сосною. Отакий стан у нас котла. Отакий там попіл. Все покажемо скоро, не пропустіть, дивіться, слідкуйте.